Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових фільмів та серіалів, які вже можна подивитись у хорошій якості. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Американські вчені тривалий час розробляють секретний план висадки співвітчизника на місяць. Вони чудово розуміють, що екіпаж корабля Аполлон одинадцять може не впоратись з завданням. Тому передбачається варіант зйомок постановочних кадрів, які мають продемонструвати приземлення астронавтів на поверхню супутника. Незабаром до виконання місії залучають команду талановитих маркетологів на чолі з Келлі Джонс, яка швидко починає усвідомлювати масштаби свого завдання та можливі наслідки. Майк – звичайний будівельник з Нью-Джерсі, який ніколи не відчував справжніх пригод. Його життя кардинально змінюється після зустрічі з Роксаною Холл, шкільною подругою, яку він не бачив багато років. Несподівано після побачення з Роксаною Майк прокидається у Лондоні та дізнається, що колишня подруга виявляється співробітником британської спецслужби. Більше того, вона терміново потребує допомоги, адже хтось вкрав надзвичайно важливий список усіх спецагентів Сполучених Штатів. Не пов'язаний зі шпигунським ремеслом, Майк стає ідеальним кандидатом для операції з його повернення. Кейт Купер пережила руйнівну зустріч з торнадо під час навчання у коледжі і тепер вивчає характер штормів через екрани в Нью-Йорку. Її товариш Хаві, прагнучи повернути дівчину на відкриту місцевість, заманює Кейт протестувати нову революційну систему стеження за погодними явищами. Прибувши на місце, вона стикається з Тайлером Оуенсом, безрозсудною суперзіркою соціальних мереж, який публікує свої небезпечні пригоди в гонитві за штормами. Незабаром стає відомо, що центральна Оклахома стане ареною безлічі потужних смерчів, після чого команда дослідників опиняється в самому епіцентрі небезпечної стихії. У дві тисячі двадцять шостому році в розпал Великої депресії уряд Сполучених Штатів Америки починає проводити в Каліфорнії велику лотерею. Законним переможцем вважається володар виграшного квитка або той, хто вб'є щасливчика до заходу сонця без використання стрілецької зброї. До Лос-Анджелесу на кастинг прибуває Кеті, молода акторка, яка одразу потрапляє в низку не найприємніших подій. Коли до рук дівчини несподівано потрапляє виграшний Лотерейний квиток з призом у три мільярда доларів, усе місто кидається в погоню з єдиною метою – вбити та заволодіти квитком Кеті. Вів'єн Лекуді – продавчиня квітів франко-канадського походження, яка у Сан-Франциско знайомиться з датським емігрантом Хольгером Олсеном. Вони починають жити разом та незабаром переїжджають до Невади, проте громадянська війна розлучає закоханих. Чоловіка забирають до війська, тоді як Вів'єн залишається одна в непривітному місті, яке контролює корумпований мер Шілер та впливовий власник ранчо Альфред Джефріс. Колишній детектив Ендрю Янсі працює санітарним інспектором в Південній Флориді. Одного разу чоловік виявляється втягнутим в махінацію амбітного забудовника Евана Шука, який планує перетворити відокремлений мис Біг Пайн Кі на рай для багатих. Коли на березі в районі майбутнього будівництва знаходять людську руку, Янсі знову виявляється втягнутим у боротьбу не лише з екологічною загрозою, а й з кримінальним світом, де корупція та жадібність загрожують як природі, так і життям місцевих жителів. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в Мехіко створюється перший загін поліції, який повністю складається з жінок, до якого входять колишня домогосподарка Марія, її молодша сестра бунтарка Валентина, блискучий фахівець з відбитків пальців Анхелес та донька відомого поліцейського Габіна. Невдовзі вони з'ясовують, що їхній загін лише рекламний трюк, створений для відволікання уваги громадськості та ЗМІ від серійного вбивці, який полює на молодих жінок. По мірі того, як кількість вбитих зростає, чотири дівчини набираються рішучості випередити своїх колег-чоловіків у затриманні маньяка. За часів правління Тюдорів леді Джейн Грей змушують одружитися з неймовірно привабливим лордом Гілфордом Дадлі. Незабаром після заміжжя Джейн має стати наступницею вмираючого короля Едварда шостого. Ось тільки принцеса Мері також має амбіції на трон. Проте спадщина престолу не головна проблема для королівської родини, адже Англія стикається з необачним хаосом через неочевидну діяльність едіанців, людей, здатних перетворюватись на тварин.
На початку вісімдесятих років компанія друзів вирішує створити рок-групу на тлі політичних заворушень у Бірмінгемі та Ковентрі. На фоні насильства та вуличних розбірок вони знаходять сили для творчості, показуючи, як музика може народитися з хаосу та конфлікту. Їхня історія відображає боротьбу та надію молодого покоління, що прагне висловити свої почуття та знайти голос у неспокійний час. Після пережитого кінця світу Академія Амбрела разом з новим Беном опиняються в новій часовій лінії, де вони втрачають свої суперздібності. Кожен з братів та сестер намагається налагодити нормальне життя, проте не всім це вдається. Незабаром п'ятий, який тепер працює на Ц Р У, виявляє таємну організацію, що збирає факти про Амбрелу. Водночас засновник Академії Харгрівс має свої плани на цей всесвіт та власних дітей.